Вітаю підписників і глядачів мого каналу. Сьогодні я хочу розповісти вам про свій секатор. До мене поступило декілька таких запитань з пропозицією розказати. Тому я вирішив сьогодні надолужити свій час і показати вам свій секатор. Це вже не розпаковка, це вже робочий варіант. Що сюди входить? Входить сюди інструкція. Є тут кольорові малюнки, але немає тексту ні на українській, ні на російській мові. Входить ще сюди набір ключів і ємність для мастила. Також два акумулятори на сто двадцять вісім вольт. В комплекті їх два. Зарядний пристрій. Зарядний пристрій. Ну і сам секатор. От такої форми. Тут є фірма. Кому цікаво, можуть подивитися. Також можна звернути увагу на, на назву. Є інші, дуже багато на ринку. Ну, мене це влаштовує, і я хочу вам показати, як працює цей секатор, його функціонал, ну і переваги над механічним. Який принцип роботи? Після того, як ми зарядили акумулятор, ми вставляємо його в корпус, включаємо червону кнопку, загорається індикатор, що у нас акумулятор заряджений. Також тут є віконце, яке показує кількість зрізів, які ми зробимо, зробимо за період роботи цього одного акумулятора. Щоб запустити повністю роботу, треба нажати його два рази. Бистренько. Тоді у нас відкривається лезо і можемо працювати. Для зручності ми можемо регулювати відстані лез. Для того, щоб зменшити або збільшити відстань між лезами, ми робимо таку маніпуляцію. Нажимаємо, о, зараз запустимо.
Два рази нажали, і у нас відстань між, між лезами зараз максимальна. Для того, щоб зменшити, нажали, пікнуло, і в нас леза стали, відстань між лезами стала менша. На прикладі це можна показати так. Якщо ми маємо отаку товщину, ну, тут може вміститися у нас відстань між лезами менша. І у нас сам процес різання буде швидший. І бачите, як він швидко і якісно ріже. Якщо ми хочемо, на прикладі з трошки товщого зробити, щоб воно і тут війде, але бачите, повністю не входить. Щоб збільшити відстань між лезами, він пікнув і ми відпустили палець, і відстань між лезами збільшилася. І ми можемо вже різати більш товщі гілки деревини для того, щоб ресурс акумулятора був відповідно до того об'єму, який ми робимо у своєму садку чи на винограднику. Я його брав для, як для виноградника, тому що в мене виноградник доволі немаленький, ну і також для садка. Те, що я робив у садку, я вам попробую вставити відео, яке я, як я обрізав свої дерева, який об'єм я робив цим секатором, ну, вам зараз покажу. Ось так виглядає моя слива перед обрізанням. Спробую її сьогодні гарненько почистити. Інструмент у мене готовий до роботи. Для обрізання беремо пилку. Ну і маємо свій секатор. Дуже зручний. Побачимо, як буде дерево після обрізки. Ну ось десь так виглядає моя слива після обрізки. Будемо надіятися, що В цьому році дасть гарний врожай. Ну, таку роботу я зробив оцим секатором. Е, якщо подивитись, як він працює, і якщо ми десь відволіклися, то він сигнал зробив, що він виключився з роботи. І вже я нажимаю, а він не працює. Для того, щоб знову запустити, нажимаємо два бистрих таких щелчка, і він запрацював. Ще раз показую, от ми маємо отакий відстань між лезами і працюємо. В чому ж переваги, що основне? Переваги в тому, що ми, коли працюємо секатором, ми тільки нажимаємо легенько пальцем, і вся нагрузка, весь той, та сила, яку ми е, затрачуємо на механічному, воно переходить на сам секатор. Якщо взяти механічний, да, він якісний, але ми працюємо кістю, і якщо ви будете робити сто двісті, це ще мало, а якщо триста, чотириста, п'ятсот різань, то у вас кість все-таки <laughs> доволі буде напружена. Ну і зусилля, які треба зробити секатором, як бачите, аж мускули йдуть, ми нажимаємо. Тут нажали, і він працює. Тому е, я рекомендую цю чи іншу фірму, неважливо. Для зручності є такий поясок, його можна тримати на руці, ну або при необхідності повісити десь, поки щось робите. От. Секатор я приміняв в парі із пилкою по дереву, там, де у нас товсті гілки треба відрізати, то я відрізав пилкою. А всі інші гілки от, я робив оцим секатором. От така характеристика, такий функціонал. Тому я рекомендую, дуже буде зручно для роботи. Ну, все те, що я хотів, я вам показав, розказав. Ну, а далі вибор за вами. Для того, щоб закінчити роботу, Ми потримали трошки на курку, і він просигналізував, що вже він виключився. Я, бачите, провожу, він не включається. Поки я не зроблю опять два поштовхи на гачок. На гачок. Так само нажимаю, все, він вже виключився. Виключаю кнопку, виключається акумулятор. Знімаю, ну і ложу далі для того, щоб працювати. От такий секатор, отака його робота. Я вам показав. Буду дуже вдячний за ваші коментарі, за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас є друзі, в них немає такого секатора, можете поділитися цим відео. Ну, от я буду вам дуже вдячний.